Добрий ранок. Оце така робота. На плечі десятизарядка. В руках, в двох руках, в одній рація, в другій прибор.
Гордієнко Олександр Дмитрович власноруч збив понад сто ворожих дронів, розмінував аграрні угіддя в Херсонщині. І ні, ця людина не була в силах оборони, ця людина просто дуже сильно любила свій край та свою Україну.
Славута, яку не жалко, вдруг що. І хлопці воно працюють. Отак працюємо. А хоча ранок дуже гарний.
Україну, яку він величав, Україну, яку він поважав, Україну, яка годувала його хлібом, а він віддавав їй сторицею.
Ці орки, щоб вони виздихали до десятого коліна, жили б і не думали, працювали, робили, що подобається, і все було б гарно.
Та, на жаль, п'ятого вересня ворожий дрон влучив у нього, і він зазнав поранення, які не сумісні з життям. Тож звертаюся до вас, друзі, поширити та підписати цю петицію, оскільки його чин теж є героїчним.
За нами перемога, все буде Україна. <laughs>